Я дуже хвилююся, не знаю, з чого почати. <laughs> У мене все як вперше. Я дуже давно не знімала, не брала телефон в руки. Я дуже хвилююсь. І це супер, супер трансформаційний рік. І стільки подій, що це, напевно, займе декілька відео, все потрошки. Я знову починаю знімати, бо з'явилось бажання. Ой, з чого б це почати? <laughs> Напевно, почнемо спочатку. В моєму житті з чоловіком у 24-му році така була наша сімейна криза в стосунках, над якою ми працюємо активно. Ну, прям був такий пік-пік. І я відволікалась відео скільки могла. Досить довго я відволікалась, але в якийсь момент настав такий пік мого депресивного стану і всіх накопичених проблем, що я вже не стискалась, як пружинка, і не лопала, як бульбашка. Я просто така думаю, а сталося та й сталося. Клас! Як будемо жити, так будемо жити. Мені стало в якийсь момент так байдуже на своє життя, що я злякалась. І я не хотіла знімати, тому що для чого знімати, якщо я не можу нічим хорошим ділитись, нічим позитивним. Але блог не може існувати тільки на негативі. І я була настільки <laughs> спустошена, що така, думаю, ні, все. Я більше не люблю монтувати, не люблю знімати, не хочу взагалі нічого мати спільного ні з фотками, ні з відео. Я нічого не сортувала весь рік, <laughs> нічого не зберігала, не знімала. Стільки подій було за цей рік, де я знімала чуточку. От коли в мене хоч трошки було якесь просвітлення, я знімала. Були навіть дуже подавлені моменти, коли, ви знаєте, от я в красивому місті. Мене оточувала сама краса, затишок, новизна, нове місто, нові люди. А я ніби не тут. Я ніби не була в моменті. Я не цінувала того, що я бачила. У мене був настільки подавлений депресивний стан, з якого я ще досі вчуся виходити. Я намагаюся з нього вийти.
Я втомилася <laughs> робити вигляд, що все добре, і посміхатись, коли це не так. Зараз я вчуся вибирати себе, вчусь жити по-новому. Я не знаю, з чого почати. Я не знаю, з чого почати. Декілька разів моя сім'я мене підтримувала. Ну, вони мене завжди підтримують в плані знімання відео. Друзі, мама, чоловік. Казали: "Іра, та почни знов знімати, ти ж це так любиш, ти ж так любиш монтаж". Тому що раніше я знімала не тільки відео для Ютубу, я знімала сімейні ролики, які монтувала. Це все було в особистих чатах сімейних, які такі, знаєте, по 5-10 хвилин. Наша сім'я, Максимко, таке все незаблюрне, от прям от невідфільтрована інформація, така, що дитина може потім переглянути і сказати: "Боже, мам, як круто, що ти це все зберегла, ці всі моменти". Я впевнена, що він буде за них вдячний. А ну, якщо не буде вдячний, пофіг. Кльові моменти <laughs> люблю передивлятися. Не суть не в цьому, так. О, мене заносить. Я така <laughs> дівчина ще там. Мене часто заносить, але суть не втрачається. І ось цей рік, це був рік, коли я нічого не знімала. Ну, тобто, крім цих рідких моментів. І в якийсь момент моя сім'я почала казати: "Іра, ну ти ж це так любиш, ну вернись до цього. Ну тобі ж це так приносило задоволення", тому що коли я знімала, коли я монтувала, коли я бачила, що ви дивитесь, я бачила перегляди, я бачила лайки, я бачила дизлайки, мені це приносило таке задоволення, я от прям горіла, ніби моє життя наповнене сенсу. І всі довкола мене це бачили. Хоча як тільки я починала знімати YouTube, цього ніхто не підтримував. А цей рік я така ніби спустошена. Це дуже трансформаційний рік. Тут не може бути щось на межі. Тут або, або. У мене руки пріють просто капець, я так хвилююсь. Тому що я не знаю, з чого почати. Я не знаю, з чого почати. Я не знаю, з чого почати. От я намагаюсь почати, я сподіваюся, це буде початком. В моїй голові перевертається все довкола, я вчусь бути заново собою. І тільки найближчі люди про це знають. Так. Давайте це буде перше відео. Там, <laughs> після довгої паузи. Чесно, я думала, пауза не закінчиться. Але тиждень тому я засинаю, і в мене зараз новина, я не можу спати без кота.
Коли збоку є кіт, я думаю, все добре, мене <laughs> ніхто не образить. І завжди кличу кота, думаю, він мене захистить. Якщо кота нема, я в паніці. У мене панічні атаки, і я не можу заснути. Я починаю задихатись. В мене стає такий ступор, що все, я не можу рухатись. Ну, коротше, страшне зрелище. І ото я лежу ввечері, кіт біля мене. І думаю, може створити новий канал? А якщо новий канал, може якась нова тематика? Швиденько собі на телефоні накидала пару ідей, щоб я зняла. Пройшло 2 дня, я знову лежу ввечері, десь 2:00 ночі. І думаю, ні. Треба почати знімати і поступово просто якось розказувати, що б я знімала. І в мене в голові купа, купа, купа разів я одну ніч, оце другу, третю, четверту, вчора ввечері я прокручувала, що я буду знімати, з чого я почну, що я скажу. І коли включила камеру, я не знаю, що казати. Мені так страшно, це як в перший раз. Але я включила і почала. Тому це буде перше відео. Ставте лайки, буде мені невеличка підтримка. Ну що, з цим я впоралась, початок покладено. Що змонтувати і виставити. Чесно, дуже страшно. Не знаю чому. Дуже страшно, але бажання є величезне знімати. Для мене осінь. Осінь – це пора, коли ти можеш вдягати теплі речі, але на вулиці ще не так холодно, і інколи можна ходити просто в светрі. Це час солодкого какао і кольору. Я дуже люблю осінні кольори, оцей багряний, помаранчевий, жовтий, в питанні зелений, листя, яке випадає, шум оцього листя в парку, білочки, які всюди бігають, горішки збирають. Для мене осінь – це початок якийсь. Для мене от осінь – це початок року. Не січень, а осінь. От десь так вересень, жовтень, скоріше жовтень. Жовтень – це для мене початок року, хоча день стає коротшим. Всі кажуть, що якась оця хандра осіння, пропадає мотивація взагалі будь-що робити, працювати, прибирати, за собою доглядати. А я навпаки. Осінь для мене така пора, що я розквітаю, і от, напевно, я більш-менш відновила сили, раз мій мозок вже такий каже, ну давай, треба зняти відео, почни, почни. Ну все, почала. Будемо знайомитись заново. Вчитись бути собою.